Ми з днем весілля вас вітаємо. Всього найкращого бажаємо, щоб в злагоді і щасті жили, щоб одне одного любили. Тобі, Денисе, отака от булава, бо ти тепер на всю родину голова. Ти дбай, щоб в домі був порядок, принось додому всю зарплату, про друзів трохи забувай, додому в дім свій поспішай, бо ти господар, голова, в руках у тебе булава. Ну а качалка універсальна, то для Іринки. Коли вареників зварити, а коли тісто замісити, а коли Денис, не дай Боже, загуляє, йому качалка нагадає, що він вже чоловік жонатий, аби тримався своєї хати. А вона насправді універсальна, вона стимулює до роботи. Вона лікує лінь без зайвих балачок, повертає пам'ять, кодує від алкогольної залежності, відбиває бажання стрибати в гречку і успішно чистить кишенятка від всього потрібного тобі і непотрібного йому. Але ми, даруючи її, щиро бажаємо, щоб ти використовувала її тільки в мирних цілях для приготування вареників і чогось смачненького. Так в нашому житті інколи може трапитися, що ми чоловіка виряджаємо у відрядження. Так от, якщо у вашому житті так трапиться, то з цієї миті замість цієї гламурної, класної такої, такого метелика в'яжи йому ось таку от краваточку. Ти будеш близько біля серця і знаєш, що все у вас буде добре і що він завжди повернеться додому. І якщо після відрядження він повернеться додому, ти про всяк випадок можеш взяти качалку. Але вийдеш з кухні ось така от красива, в такому от фартушечку. І він також буде в тебе біля серця. А ви, шановні батьки молодят, відтепер ви вже свати. Єднайтеся, братайтеся. І під ваші оплески, любі гості, ми хочемо урочисто, урочисто вручити такий от значок почесний орден для мами молодої зі званням теща. Вітаємо тата молодої зі званням тесть. Вітаємо, вітаємо тата молодого з почесним званням свекор.
І щиро вітаємо маму молодого із почесним званням «Свекруха, друга мама!» А зараз, шановні гості, якщо будете згідні з тим, що я кажу, реагуйте, будь ласка, оплесками. Якщо не згідні, не реагуйте оплесками. Отож, об'єдналися в родину дві сім'ї прекрасні. Ми вас щиро всі вітаємо і бажаємо щастя. Ой ти, зятю дорогенький, те, що слухай і шануй, щоб вона тобі годила, підійди і поцілуй. Щоб свекруха у невісті знайшла рідну донечку. Іра, поцілуй свекруху, щоб була мов сонечко. Свекор буде гарним батьком, визволить він із біди. Поцілуйте й ви свою невістку, буде донька у сім'ї. А теща думала й гадала, хто ж дістанеться в зяті? Дочекались, зять, що треба, тож цілуйте ви його мерщій. А свекруха вся аж сяє. Гарний смак у сина. Не баріться, і ви цілуйте невістку і приймайте до родини. Щоб дітей дороги щастя не вели на перехрестя, обійми й притисни міцно, поцілуй свекруха тестя. Свекруха тестя. Свекруха тестя. Щоб у шлюбі у дітей все було гладенько, свекор швидко хай цілує тещу дорогеньку. Щоб в дітей була машина, дача, в Києві квартира, їх любіть, самі шануйтесь, сват зі сватом, поцілуйте. Що цілуються мужчини, любі друзі, не дивуйтесь, тут у нас весілля гарне. Зять із тестем, поцілуйтесь. Аби горечка не знали, не були ніколи бідні, щоб було міцним здоров'я, поцілуйтесь, свахи рідні. Шановні гості, є три пари перед нами. Гості, ви лиш помилуйтесь, слово гірко крикнем гучно, а ви, родичі, цілуйтесь. Гірко!
А зараз, шановні, шановна весільна родина, шановні гості, ми запрошуємо вас до родинного танцю разом із нашими, нашою весільною. Люба матуся і любий татусь, для вас моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили любити, раділи, мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг нам усе пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи й страждали. Сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
Вмів мені все пробачати, шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Щастя, любові, добробуту, миру і злагоди в державі і в вашій великій родині. Братайтеся!